І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, а точніше Alex Scorpion, і це моє нове літнє круте відео. І в сьогоднішньому літньому крутому відео я знову продовжую свою кулінарну рубрику, а точніше найсмачнішу, найкрутішу та найкулінарнішу рубрику, яка має назву Alex Scorpion кулінар. Минулі відоси були про торт на двісті підписників, незвичний напій на восьме березня та міні-піца на тарілці за декілька хвилин. А в сьогоднішньому відео я хочу приготувати незвичну шаурму. І незвичну в тому плані, це супер-супер солодку шаурму. Якось я рік тому готував звичайну шаурму, і у мене досить непогано і вийшло, і дуже смачно, десять з десяти. І в сьогоднішньому відосі я вирішив знову поставити собі ціль, а чи зможу я приготувати солодку шаурму? Подивимось, що з цього вийде. Тому давайте вже краще не гаяти часу, а приступати до приготування незвичної, найсолодкішої шаурми в світі. З вас, звісно, королівські вподобайки, підписочка на мій YouTube та телеграм-канал Alex Scorpion. Посилання на Т Г я залишу в описі під цим відео обов'язково. Ну все, не гаємо час і погнали до приготування супер солодкої шаурми, бо мені самому цікаво, яка вона буде. І пау! І так, перше, з чого ми почнемо, це з дині. Ось така у мене красива диня. Вона піде замість банану. Я, чесно кажучи, хотів використати банан, але я його не знайшов у себе. І тому використовую те, що у мене є в холодильнику, і те, що, і те, з чого можна дійсно зробити шаурми. І так, почнемо ми з дині. Наступні інгредієнти у мене також тут лежать. Цим ножом буде незручно розрізати, цим ножом ми наріжемо інші інгредієнти. Тому беремо величезний ніж і, і зробимо з дині деякі махінації. Розрізаємо напополам. Бах. О. Гляньте, яка вона гарна у розрізі. Але треба видалити дещо зайве. Це кісточки. І видаляємо їх столовою ложкою. Я думаю, ви це багато де бачили в інтернеті, особливо в Ютубі, як спрацювати з динею. Тому ви це прекрасно, я впевнений, знаєте. Тільки видаляємо так обережно. Нам для шаурми вистачить одного е, шматочка, ну одного ломтика, якщо правильно кажу. Одного ломтика вистачить, тому що багато не треба. Ну, запах, до речі, непоганий. На смак я чесно пробував, вона мене бувало не заходила, і мені, ну, чесно, не заходила, так сказати. Була на смак як цукор з цукром. Ну, якесь щось таке незвичне. Але мені стало цікаво, яка вона буде в шаурмі. Ну, яка вона буде на смак прям в солодкій шаурмі. Бо банану нема, а це, можна сказати, ідеальний замінник самого банану. Господи, воно тут ляпає. Так.
Добренько почистили. Так, і ось тут перевіряємо обов'язково, бо тут я бачу не дочистив. І приступаємо до нарізки. І так, як я і сказав, нам потрібен лише один невеличкий шматочок або ломтик. Ось такий от. Маленьким ножем, до речі, можна ідеально почистити саму диню. І ви це прекрасно зараз бачите. Ось. Демонструю, так би мовити. Єдиний мінус, що воно на руках залишається. Ну нічого, руки я помию, тому що треба ж буде чистими руками все збирати, нарізати. Так. Так, так, так. Щось багато часу йде, але зараз, зараз пару надрізів і все буде готово. Все буде чікі-пукі. І так, все. Я почистив, нарешті почистив. Тепер нарізаємо абсолютно рандомно. Головне, так, головне, щоб такі, такі ось кубики були. Маленькі кубики. І так, при... зараз я зроблю маленьку паузу, щоб перейти до наступних інгредієнтів, бо треба ще й руки помити. Ну, коротше, зараз я до вас повернусь, не перемикайтеся. І так, друзі, для вас буквально одна секунда, для мене декілька хвилин. І ось диню я вже нарізав, ну ви це, в принципі, побачили. Тепер приступаємо до наступних інгредієнтів. І так, нам знадобиться ось цей ніжний сирок зі смаком карамелі. І ми його нарізаємо просто теж, теж рандомно. Просто, щоб головне, він вмістився в шаурму і не займав багато місця. І так, з сирком я розібрався, з динею також. Тепер приступаємо до наступних інгредієнтів. Так, нам знадобиться ось ці мармеладики. Червоний, жовтий і помаранчевий. Розрізаємо їх по лініях. Ось такі от рівні лінії. З лимоном, ну, з жовтим, це зі смаком лимону, робимо вже інакше. Вже ріжемо як хочемо. І вони, до речі, дуже смачні. М'які та смачні.
І залишився помаранчевий. Нічого не видумуємо, просто нарізаємо так само, як і жовтим. І так, з цим ми також розібралися. Відкладаємо на інший бік. І так, ще, ще нам знадобиться... Так, у мене є тут ось це, до речі, ось такі от мармеладики, ми їх приберемо. І ще мені знадобиться один десерт з кокосовою стружкою. До речі, кокосова стружка також знадобиться для посипочки. Ось такі от роли. І нам буквально для шаурми знадобиться лише один із них. Це зелений. Нарізаємо. Він уже нарізається досить важко, але в розрізі цей рол виглядає дуже таки класно. Давайте візьмемо краще все великий ніж і не будемо нічого видумувати. Да, мармелад він нарізається досить важко. Але все ж таки нарізається. Фух. І так, всі інгредієнти, які я хочу додати в шаурму, готові. Крем я також зробив на основі турецького йогурту. Додав трошки персикового йогурту, щоб трошки розбавити його, какао, або точніше гарячий шоколад, ну такий порошок, який на запах нагадує гарячий шоколад. І також трошки сиропу Bubble Gum. Я був в шоці, що такий дійсно є сиропчик. Я його теж додав. І ось такий от ніжний соус вийшов. І тепер настав той самий момент, а саме збірка нашої шаурми. І, тому, і знову тут потрібна пауза, тому не перемикайтеся. Ну що, друзі, давайте нарешті зберемо нашу шаурму. І так, беремо тортилью. На цей раз уже не лаваш, а тортилья. Це той самий лаваш, але тільки називається інакше. Змащуємо його суперсоусом. Так, я думаю, ви це прекрасно бачите. Зараз трошки подвину, щоб ви це дійсно бачили. Змащуємо дуже добре соусом, ми не жаліємо і продуктів також не жаліємо. І так, наступним ми продуктами у нас йде диня. Викладаємо на шаурму. Але щоб не мучитись, давайте просто рукою. Викладаємо диню всю, бо ми ж нарізали тільки один ломтик. Чому продуктом пропадать? Один упав, ну нічого страшного. Так, наступним іде у нас це сирок. Ніжний сирок зі смаком карамелі. Добавляємо, додаємо теж багато його, ну весь, який ми нарізали.
І наступним у нас йде це всі мармелади, які ми теж хочемо додати в нашу суперсолодку шаурму. І також додаємо мармелад у вигляді ролу. Він дуже такий добре тягнеться, ось подивіться. Як резина якась. Так, давайте ж скоріше, скоріше, блін, що я мелю. Скоріше збирати нашу шаурму. І так, пару штришків. Це зараз м, трошечки ще цього ніжного соусу додамо. І також топінгу. Це у мене спеціальний манговий топінг. Е, зі смаком манго, да. І ми його додаємо теж в цю шаурму. І також ще, щоб шаурма трошечки, е, ну як, ну це як сир додають в шаурму, він тягнеться. І маршмеллоу це теж буде таким замінником сиру, міні-маршмеллоу. Я чуть не забув про них взагалі. Давайте і ми їх всі висипемо на нашу шаурму. Так, все, пачка закінчилась. Рівненько розставляємо. І давайте звернемо цю шаурму. Ну, будемо його загортати. Е, той рік я не показував, як я загортав шаурму, тому зараз покажу. Спочатку я ось так роблю, потім десь ось так от. Ну, і потім ось так от. Все. Ось такий у мене рол вийшов. Треба його тепер підсмажити на сковорідці з вершковим маслом, щоб він був ніжний і хрумкий. І це потрібна знову пауза. І так, друзі, настав момент X. Моя шаурма готова, але не до кінця. Зараз я її вам покажу. Па-ба-па-бам, пані та панове, я готовий вам презентувати свою королівську солодку шаурму. Зараз я до вас підійду. Так. Вона готова не до кінця. Я її підсмажу на вершковому маслі, але ще це не все. Для більш солодкого ефекту я додам сюди шоколад. Розтоплений молочний шоколад, який я розтопив імпульсно в мікрохвильовці. Додав трошечки масла.
І щоб він був більш такий е, текучий, ну, щоб він більше розтікався так. Давайте змащуємо рівномірно шаурму. М-м, розтоплений шоколад — це дуже смачно, особливо коли окунаєш туди полуницю. І зараз я трошечки присиплю кокосовою стружкою, яка у мене тут є. Так ось, як шеф-повар. Ну що, друзі, моя королівська шаурма готова. Ось як вона виглядає. Давайте її е, розріжемо, але перш ніж це робити, я хочу зробити ну, десь от ось так, щоб можна було ну, на картинку відео поставити. Ну, якось так. Ну, давайте її розріжемо. Розрізається доволі просто. Друзі, дивіться, яка краса. Ось, просто яка краса. Давайте це спробуємо і поставимо оцінку моїй солодкій шаурмі. Ммм. З дині це теж дійсно теж непогано, але з бананом було б трошечки краще. Здається, бо диня трошечки така жорстка, не, не дуже м'якенька. Але цілком непогано. Ставлю своїй шаурмі дев'ять з десяти. З бананом ще було би смачніше. От якось так, ось така от у мене вийшла шаурма. От на картинці це виглядає як кіся-меся, але вона дуже таки класно у мене вийшла. Ну і в принципі на цьому все. Відос підійшов до кінця. Якщо вам це відео дуже сподобалось, то обов'язково поставте свою королівську вподобайку та також підпишіться на мій YouTube та телеграм канал Alex Scorpion. Посилання залишу в описі під цим відео. І рецепт також в описі буде під цим відео. Тут нічого складного немає. Ну все, з вами був Сашко, всім гарного настрою, бережіть себе та до наступних моїх бомбезних літніх відосів. І чао!